Зараз у нас з вами друга частина уроку української мови та читання. Ми продовжуємо говорити про прикметники і дочитаємо текст «Одиниця з обманом» до кінця. Та дізнаємося, що таке факт і фейк. Давайте з вами спробуємо розгадати кросворд. Спеціаліст, який робить зачіски. Як він називається? Перукар. Дитина сови. Дійсно, совеня. Як ласкаво матуся називає свого сина? Синочок. Пестлива форма слова пісня. Пісенька. Спеціаліст, який доглядає за садом. Садівник. Пестлива форма слова фіалка. Фіалочка. Давайте з вами спробуємо підібрати прикметники до цих іменників. І так, фіалочка яка? Фіолетова, красива. Садівник який? Працьовитий. Пісенька яка? Весела. Синочок який? Слухняний. Совеня яке? Маленьке. Перукар який? Професійний, умілий. А ви підберіть свої слова. Давайте з вами пограємо в м'яча. Я вам кидаю слово іменник, а ви мені у відповідь прикметник. Наприклад, козак який? Козацький. Ткач – ткацький. Одеса – одеський. Грузин – грузинський. Завод – заводський. Львів – львівський. Харків – харківський. Суми – сумський. Полтава – полтавський. Молодці. А ми з вами продовжуємо читати твір і слухаємо уважно. Настрій у Спасокукоцького зіпсувався вкрай. Сидячи на вулиці, він з-під лоба позирав на Кукоєвицького і думав: невже цей шпінгалет не брехав? Невже справді і на крижині плавав, і з розбійником так хоробро розмовляв? А я ж усе чисто вигадав. І про шуліченят, і про пожежу. Насправді то він сам трохи не спалив корівника.
Бавився сірниками і зайнялася солома. Перелякавшись, він заверещав, як порося. Прибігла мама, схопила відро і залила вогонь. Спасокукоцький намагався зрозуміти, брехав той чи ні. Але Кукуєвицький дивився так, що нічого не можна було зрозуміти. І Спасокукоцький вирішив не здаватися. Наступного дня з'ясувалося, що Спасокукоцький на тій самій дачі ще витяг із річки потопаючу маленьку дівчинку, лазив у криницю рятувати кошеня і їздив верхи на басковому жеребці Електроні. Однак з'ясувалося також, що Кукуєвицький у свою чергу бився зі скаженою собакою, лазив у каналізаційний люк діставати ключі, загублені сусідською дівчинкою, і під час військового параду катався на міжконтинентальній балістичній ракеті з атомною боєголовкою. Тепер Спасокукоцький з острахом читав газетні заголовки. Чи не надруковано статті про подвиги Кукуєвицького? І, слухаючи радіо, боявся почути знайоме прізвище. І так, давайте спробуємо дати відповіді на запитання. Які три важливих епізоди цього твору? Зустрілися вони в школі, закралися у хлопця думки про те, хто з них хоробріший, хто вищий, хто насправді шпінгалет. І третє – це їхні фантазії, тобто наскільки вони один одному хотіли показатися сміливими та сильними, великими. А чого навчає нас цей твір? Не треба фантазувати настільки, бо потім, якщо ти сказав, що ти вмієш швидко бігати, а потім насправді виявилося, що це не це, а треба було швидко щось там зробити, то ти опинишся у неприємній ситуації, і тоді вже ніхто тобі довіряти не буде. А про що взагалі йдеться у творі? Про вихваляння хлопчиків. А якби ви потрапили у цю історію, що би змінилося? Як би ви поступили на місці хлопців?
А що б ви запитали у них? Звичайно, краще б, якщо б хлопці просто дружили. А так у них такі невеличкі змагання у силі та витривалості, сміливості, хоча вони однакового віку і приблизно вміють одне те саме. Як ви думаєте, а чим могла закінчитися ця історія? Вони так і далі почали вихвалятися щодня? Чи все ж таки зупинилися і почали дружити один з одним? Які почуття викликали в тебе розповіді хлопців? Та чому? Інколи навіть смішно, так? Бо такі історії, які зовсім не могли б зробити такі вчинки маленькі хлопчики. А склади список подвигів хлопчаків, використавши ключові слова. Зверніть увагу, де в нас тут їх подвиги? Витяг з річки дівчинку. Так, рятував кошеня, їздив верхи, бився із собакою, лазив у люк за ключами, катався на ракеті. Бачите, які в них подвиги. Будь ласка, перше слово з великої букви, далі з маленької через кому. Запишіть подвиги хлопців. Тисніть на паузу, працюйте. А я очищу нам, і ми повертаємося з вами до наступного завдання. Чому хлопці вихвалялися один перед одним? Їм хотілося здаватися більш сильними, мужніми, не такими маленькими, як їхні однокласники. І як хлопці вирішили це зробити? Почали фантазувати, хто більше, так? А яка проблема порушується? Що, по-перше, не можна обманювати, не можна заздрити іншим. Краще теж намагатися бути кращим, робити щось, ходити на гуртки, займатися спортом. А що їм потрібно зробити, щоб порозумітися? Припинити фантазувати. Ми з вами теж говорили, що дехто теж інколи полюбляє фантазувати і казати неправду. Так ось неправда, кажуть, що це фейк. А як дізнатися, яка це інформація, правдива чи це все ж таки фейк?
Треба подивитися інформацію не в одному джерелі, а в декількох. І так, щоб це були джерела, яким ти можеш довіряти. Ваші батьки, вчитель, бібліотека в книжках. І тоді ти зможеш зрозуміти, це правда чи ні. А наведіть приклади в тексті там, де в нас були фейки, тобто неправдива інформація. Так, це можна перелічувати всі досягнення наших хлопчиків, так? Вашим завданням написати, що означає уміти дружити. Буквально декілька речень. Що таке уміти дружити? Тисніть на паузу, працюйте. Давайте спробуємо відгадати фразу. А для того треба з кожного рядка вибрати лише ті букви, що не повторюються, і з них скласти фразу. Увага на екран. Давайте перший рядочок разом, а далі ви зрозумієте. Наприклад, К та К повторюється. Л, Л, Л повторюється. З та З повторюється. Залишається у нас що? Баж. Так само зробіть з іншими рядочками, і у вас вийде фраза. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами перевіримо. І так, баж, аємо, всім, миру, доб, раїд, тепла. Що вийшло? Бажаємо всім миру, добра й тепла. Ось така фраза в нас вийшла. Дійсно, для того, щоб дружити, треба бути добрим, тепло ставитися до своїх друзів і ніколи не визивати конфліктні ситуації. А вашим домашнім завданням буде написати завдання на сторінці 24, завдання на вибір, письмо для себе. Буквально 2-3 речення. А ми з вами прощаємось до наступного уроку.